Зловила себе на мислі, то що купила е, ікру, весь набір з восьми сортів для реклами, я сижу і їм, <laughs> не знімаю відео. Представляєте? Зараз відкрила вже кижучу. М-м, яка смачна. Дивіться, вона така дрібненька, і прям так хрускається, а яка вона ніжно-солоно-солодка така якась, така добра. Просто дивіться, ось такий хліб, хлібчик ще. Дивіться, такий хлібчик, такий бутербродик. А, м-м-м. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Така смакота. М-м-м. А ще в мене є декоративна капуста. Хто бажає, можна купити це високоросла для зрізу. Ну, для грядочки собі прикрашати, вона буде восени прикрашати. Бачите, яка зернинка? Бачите, яка? Круглюсінька. Бачите, там зародочок, видно вам, ні? Така вона, я не знаю, як її показати. Коротше, вона дуже смачна. Хто хоче, пишіть.